Махтумкулі, "Туркменська доля". Джейхун, Бахра-Хазар, між двох оцих границь пустельна просторінь жарких вітрів туркменських, рожевий цвіт троянд, огонь моїх зіниць, гірська вода річок і ручаїв туркменських. Закон туркмена, честь і правда тут свята, баский його румак на волі вироста, стобарвно веснами пустеля розцвіта, буяє дивоцвіт серед степів туркменських. Красуня з'явиться в одінні осяйнім, духмяним запахом повіє медяним, найбільші мудреці владарять краєм цим, зведе нові міста хист трударів туркменських. Туркмен – син воїна, і сам одважний він, він з роду гер-огле, не жде на нього згин, не схоплять вороги його серед рівнин, бо мужність лев'яча в єстві синів туркменських.